Похідна складеної функції.
Похідна y дорівнює f від g від x. Y' буде визначатись як похідна f від g помножити на похідну g від x. Тобто зовнішня, внутрішня функція шукаються похідні і між собою перемножаються. Можна спочатку шукати похідну внутрішньої функції, потім перемножати з похідною зовнішньої. Можна навпаки, немає різниці, кому і як легше. Давай візьмемо приклади. Перший приклад такий. Тут внутрішня функція – це квадратний тричлен, а зовнішня – це степінь, третій. Отже, щоб знайти похідну цієї функції, шукаємо похідну зовнішньої функції, не дивлячись на те, що всередині, просто як степінь якогось окремого доданку. Це буде 3, оцей весь вираз без зміни в квадраті. Потім помножити на похідну g, тобто похідну цього виразу. Кожний доданок, похідна х одиниця, похідна 3х квадрат, 3 на 2 – 6х. І мінус похідна шестерки – це 0, можна не писати. Третій степінь ми вже тут не пишемо, ми його врахували в похідній зовнішньої функції. От в такому вигляді воно далі використовується як добуток. Другий приклад. Ось така складена функція корінь з 2х мінус 8. Отже, g від x – це просто 2х мінус 8. F від g – це просто корінь з якогось виразу. Отже, шукаємо похідну відповідно. F' від g – це похідна корня. 1 на 2 таких корня. Не дивлячись на те, що під корнем, просто переписуємо. І помножити на похідну g від x. Похідна внутрішньої функції 2х мінус 8 – це просто 2. Двійки скорочуються і виходить остаточний результат 1 на корінь 2х мінус 8. Третій приклад, то g від x – це 3х. F від g – це синус g. Похідна синуса – це косинус, аргумент при цьому не змінюється. Помножити на похідну g від x, тобто 3х. Це помножити на 3. Єдине, що тут можна трійку перед косинусом виписати. 3 косинус 3х виходить. Похідна цієї функції.